З ностальгією по 90-х. У спортивній школі Олімпійського резерву «Надія» відбулась зустріч ветеранів кіровоградського гандболу. Наш земляк Аркадій Подольський приїхав на неї аж зі Сполучених Штатів Америки. У Сан-Франциско він мешкає з 1994 року. Розпочинав свою спортивну кар'єру Аркадій Сергійович у 1969 році як один із тренерів жіночої гандбольної команди «Зірка-машинобудівник».
Потом Аркадий Сергеевич ушел на работу в городское управление спорта. Через время он стал председателем горспорткомитета города Кировограда. Ну и на протяжении потом нескольких лет он уже был заместителем председателя областного управления физкультуры и спорта.
Через причини особистого характеру Аркадій Подольський у 94-му році кардинально змінив свою долю. Але у США його тренерський досвід виявився нікому не потрібним.
Написал письмо я им. Конечно, как я мог написать? Помогли мне написать письмо это с первых дней, когда приехали. Они мне ответили: «Мы рады, что ты приехал к нам, но у нас нет такой системы, как у вас была в Советском Союзе».
А наприкінці 90-х розпочався занепад кіровоградського гандболу. Останнім із могікан став клуб «Ятрань», який через проблеми з фінансуванням знявся з чемпіонату України у 2001 році. Але екстренери та гравці кіровоградських клубів «Інгул» та «Ятрань» не втрачають надії на відродження ручного м'яча у нашому місті.
Со временем будем надеяться, конечно, что наступит время такое, как в футболе сейчас, потому что цены несоизмеримы с игровыми видами спорта.
Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.